Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, скажіть, допоможіть. Що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть нам, будь ласка. Росіяни прагнуть перемог, перемовин. Дуже. Щось вийшла карта. Ну так, це в них хитрість. Агресія буде продовжа... продовжена. Вони будуть обстріли чинити, тиснути. Ой, не можна вірити. Дуже сильні обстріли, вони будуть тиснути. Вони хочуть, вони, тут вийшла карта, що будуть дуже потужні обстріли. Чи їм прийшли якісь ракети. І це агресія така буде шалена. Вони хочуть змусити до перемовин, щоб зупинити вогонь. Угу. Щоб під тиском наші, наші військові. Тут не можна вірити, тому що все продовжиться далі. Як тільки наші військові припиняють вогонь, от карта мир, всі мають припинити вогонь, вогонь продовжується. Рашисти продовжують вогонь. Це великий-великий обман. Їм чомусь це дуже треба. Як то вигідно, щоб ми наче припинили вогонь, вони продовжують його далі. Це все-все обман. Ні, не, ні на хвилину вогонь не зупинять рашисти. От. І зараз я так по цій карті, можливо, будуть обстріли мирних людей. От це ми дивимося Покровський напрямок, то може будуть обстріли саме містечок на цьому напрямку, там прям по мирним людям може піти обстріл, заперечую весь негатив. Убираю, ну прям спрямовано, як це така, як шантаж прям. Прошу вищі сили, допоможіть. Угу. Тягнуть час рашисти.
Збирають зброї, хочуть нам замилять очі. Вони збирають зброю, вони готуються. Заперечую, заліковують якісь свої, залатують дири. Прошу вищі сили допомоги для військових України. Надходить вся необхідна зброя. Закривається небо над нашими військовими цивільними людьми на Покровському напрямку. Прошу вищі сили, допоможіть. Дуже сильна агресія до людей цивільних. Це їхня зараз якась <clears throat> такі накази будуть видавати рашисти. Заперечую, убираю. Всі плани руйную. Росіяни не можуть більше обстрілювати на Покровському напрямку. Повністю знищені всі склади із боєприпасами, вся авіація рашистська військова знищена. Дрони, F P V, дрони, дрони камікадзе знищені. Більше рашисти не можуть обстріли чинити. І прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть наших військових, цивільних людей, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, росіянам, Путіну, всім, всі верхівки правління рашистському, всі, хто виконують накази, хто надає накази Росії. Поверніть їм назад, хай їм прямо в мозок летить, їх нищить, більше воювати не зможуть ніколи. Перекриваю, перекриваю. Заперечую, весь негатив убираю. Угу. Так, перекриваю, перекриваю. Да. Знімаю всі негативні програми, мороки, морочки, пиліну знімаю з очей. Вся брехня рашистська не працює, викривається повністю. Ніх не зможуть рашисти обдурити, обманювати, шантаж не виходить в них, повністю руйнуються всі плани росіян. Росіяни розвертають свою зброю, нас спрямовують <clears throat> на Кремль, на Путіна, обстрілюють його і вдень, і вночі. Буде так, і так є. Отсікаю, отвожу на віки вічні. Тікай, лякай.
Так, і є питання, ще питали. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає деокупувати, звільнити Запорізьку атомну електростанцію. Скажіть, допоможіть, які є перешкоди? Що заважає деокупувати, звільнити Запорізьку атомну електростанцію? Буде деокупація. Мені вийшло сьомий місяць. А, <clears throat> там будуть бої, бойові дії. З боями буде деокупація з боями. І всі росіяни, що а, тримають м, окупованою, вони будуть всі вбиті. Вони прям там буде давати наказ, щоб вони стояли там, голі босі, які завгодно рашистам будуть давати наказ, щоб вони там стояли, не віддавати. От. Іде, іде підготовка. Ну, не буду більше нічого говорити. Чи я вже все сказала зайве, ну, нічого. Дивіться, і рашисти теж готуються до цього протистояння. Вони все знають. Наша буде станція. Там ще шлях якийсь відкриється, дорога, де Запорізька атомна станція, там буде працювати дорога для наших військових. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи якісь перешкоди, що заважає нашим військовим деокупувати, звільнити Запорізьку атомну станцію. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Все буде добре. Так, як раніше, вже не буде. Тут дуже сильна буде наша армія, дуже змінюється. Дуже. У рашистів повна поразка на цій атомній станції, вони всі будуть убиті.
Ще вони можуть <clears throat> про це дуже сильно, така буде пропаганда, що наче атомна станція ще їхня. От вони будуть приховувати цю поразку. Верховний суд іде до росіян. Скоро, скоро вони відчують все на собі. Скажіть, допоможіть, чи лишили ще перешкоди? Там, я так розумію, щось зломано, поломано, зруйновано. Щось так зруйновано. Атомна станція зруйнована. Її треба буде відбудовувати. Заперечую правість. Прошу вищі сили, допоможіть. Відкрийте всі шляхи і дороги. Скоро це почнеться. Для звільнення Запорізької атомної станції відкриваються шляхи дороги. Дорога легка, двері відкриті. Абсолютна перемога військових України, без втрат для військових України, цивільних людей. Відкриваються шляхи дороги на деокупацію, звільнення атомної станції. Буде так і так є. Запорізька атомна станція звільняється без втрат для наших військових. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухові хвилі, міни, гранати, уламки і кулі від наших військових, цивільних людей. Поверніть назад росіянам, хай їм в голову прилетить тим, хто дає накази, хто виконує ці накази, хто обстрілює наших військових, хто обстрілює наших цивільних людей, хай їм назад це все повернеться. Більше воювати вони не зможуть, буде так. Отсікаю, одвертаю. Всі плани рашистські зруйновані. Більше немає змоги Росія продовжувати окупацію Запорізької атомної станції. Буде так, так і є. Тікаю, лякаються. Повертаю все назад. Давайте подивимося захист на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза на найближчий час?
Можуть атаки чинити на лікарні, на наші, де обмін товарами. Може, це коли порти або торгівельні центри. Може бути атака зроблена, агресія, скажіть, атом, і на нашій станції, атомної електростанції може бути обстріл. Дуже буде гучно, треба ховатися, різні види можуть використовуватися ракет, і ще паралельно може відбутися переговори. Саме в цей період тут почнуться якісь переговори з рашистами, будуть розмовляти, буде обстріл. І такі напади на лікарню і, може, на нашу атомну електростанцію можуть напасти якусь. Убираю весь негатив, руйную. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одвожу всі скиди, бомби і ракети, і снаряди. І ще, може, десь росіяни змушені будуть, ну, їх, вони втратять, відступлять, якісь містечка можуть бути звільнені. Це, може, де в нас великі такі, на якісь висоти вони звідти відступають. Може, там урвище якесь. Так. <clears throat> Все буде гаразд. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим, надходить вся зброя. А також всі, всю зброю, що використовують росіяни, одвертаю все, що запускають по наших людях, по нашим військовим, по Україні, одвертаю, розвертаю, повертаю це все на Москву, на Кремль. Вся зброя рашистська спрямовується на Путіна і його вбиває. Буде так і так. Більше воювати рашисти не зможуть. Самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так. Також прошу, допоможіть вищі сили знищить Російську Федерацію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу. І самі рашисти самі себе хай знищать, більше не зможуть існувати ні під якою іншою назвою. Буде так і так є. Отсікаю, одвертаю.
Росія від України відвертають, тікає, розпадаються, самі себе вбивають. І в Росії більше немає жодного військового заводу, військових літаків, складів із бомбами, ракетами, снарядами. І всі, весь світ від рашистів одвертається, більше не торгує, не спілкується. Буде так і так є. І всі, хто росіянам допомагали, надавали зброю, живу силу надавали. Хай на собі все це відчують, всі ці прильоти, всю цю війну переживуть і самі знищаться. Буде так і так є. Більше зброю рашистам ніхто не надасть. Буде. Це все сказане здійснено, буде захист міцний і вдень, і вночі буде так. В Україні дуже потужний захист неба, небо захищене буде так. От, на цьому я завершую. Дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Все буде добре. Бережіть себе, будь ласка. От. До зустрічі.